Сьогодні я вас хочу познайомити ближче з актуальною продукцією. Зараз ми будемо оглядати ліхтарі від торгової марки STARK. До речі, вони себе досить високо зарекомендували по якості і досить прийнятній ціні. Досить широкий спектр. Як бачите, ось такий є любимий автомобілістами, як колись у кожному гаражі був. Він у нас йде теж акумуляторний, ряд функцій. Огляди на кожен я робив окремо, якщо треба, звертайтеся або знаходите в інтернеті. Лідер продаж ось цей. Тут є 6 видів освітлення, сенсор є, спрацьовує від помаху руки, акумуляторний, дуже вигідно такі презентувати нашим воїнам, які працюють в окопах і бліндажах. Ось такий налобний від батарейок. Окремо зверніть увагу на ліхтарик від сонячної батареї. Ви поставили, і він вам буде досить довготривало тримати до 6 годин, освітлювати вечором ваше, наприклад, подвір'я. Досить якісний металічний. Ви теж звертайте увагу на ціни. Всі я знімав відео окремо. Дуже якісний, зверніть увагу, ось цей. Ви можете ним користуватися до 6 годин. І ви бачите, наскільки потужний промінь 500 люменів. Ось ця малютка. Рекомендовано в кожну кишеню чи сумку, як дитині, так і дорослому, тому що тут є ряд функцій. Окреме відео я теж знімав. Дуже функціональний і дуже вигідний. Для тих, хто потребує досить потужного променя, прожектора, ось перед вами він, теж окреме відео є. Кого зацікавила дана якісна продукція, до речі, на неї надається гарантія, прошу звертатися, надам інформацію.